Так, я не поняв. Тоні, як звати бабусь?
Бабуся Іва, бабуся Оля,
А другу бабусю? А маму як звати?
Соломія,
А татка як звати?
Зайчик.
Зайчик, ясно.
А чо тат... <laughs> а чо татка звати Зайчик?
Бо ти так його кличеш, Зайчик.
А,
Вот до чого ти це говориш.
а ім'я? Ім'я є в татка?
Зайчик
Дожились.
То ти Тоні
його так.
Дитині.
Зайчиковий, значить, ей, не дивись.
<laughs> Дожились три з половиною роки дитині, він не знає, як тата звати.
То ти Тоні Зайчиковий, ти Тоні Зайчик.
Ой, коротше.
Е-е, тато.
Якщо твого, якщо твого тата звати...
Говорили, балакали, сіли і заплакали.
А знаю, тата
То ні, я не поняв, ти що, не знаєш, як тата звати?
знаю.
Як?
Зайчик.
Це ти в садочку всім це розказав? Да, всі питали, як ваших батьків звати, і ти сказав, що твого тата Зайчик.
Так.
Понятно, Тоні. Все з тобою ясно. Ну, добре.
Давай руки мий.
Сам винен, кажи.